Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. З 1 серпня власникам карток потрібно приготуватись, знати, тому що починається нова система вері-банкінга, <clears throat> зачіпе кожну людину, в якої є картка, називається Єдина банківська система. Тобто вона затверджена ще в минулому році, я про нього розповідав, це була підготовка, і от з 1 серпня вже починається. Чому розповідаю? Тому що ви можете не розуміти, чому у вас з карточки списує гроші. І навіть з тих карточок, якими ви не користуєтесь. І от тут почнеться плутанина. Люди почнуть думати, а що так, а що такі суми, і де ділися гроші. Тож, давайте детально розберемо, щоб бути в курсі, щоб до 1 серпня підготуватись. І вже коли ця система запуститься, як вони назвали її, єдина банківська система, це що вже, виходить, буде один банк в Україні, тільки назви будуть різні, да? Тож, як це буде працювати? І так, єдина банківська система з 1 серпня в Україні починає повноцінно працювати. Але якщо хочете знати усі деталі там, банків, розрахунків, карток, як цим всім користуватися і інші деталі корисні для простих людей, пенсіонерів і всіх інших, то зробіть просту дію, просто натисніть кнопочку «Підписатися» на канал, 2 секунди вашого часу, опустились під відео, натиснули «Підписатися». Мені приємно, що такий відклик, да, що моя інформація корисна і ви це оформлюєте у виді підписки. Для вас корисно, тому що ви тоді не пропустите цю інформацію, YouTube буде вас сповіщати. Тож, долучайтесь, а я розповідаю. Єдина банківська система – це нововведення, яке покликане типу полегшити життя українців. Як це буде працювати? От в дуже багатьох людей є картки з різних банків. От, наприклад, є пенсійна картка там в Ощадбанку, є якась накопичувальна в Приватбанку і ще якась там, можливо, якась кредитна чи ще якась, яка лежить ще в якомусь банку на всякий випадок. І от у вас є три картки, але умовно ви користуєтесь однією. На одну ви просто ложите гроші, щоб там були якісь накопичення, а от пенсійною ви активно користуєтесь там чи накопичувальною якоюсь іншою. Єдина банківська система робить такий нюанс, що всі картки ніби підв'язуються між собою. Таким чином, коли ви розраховуєтесь в магазині і у вас, наприклад, не вистачає коштів, от ви набрали продуктів там на 100 гривень, у вас є на карті лише 90. Ви розраховуєтесь, воно вже не прийде вам відмова, що у вас не вистачає коштів. Якщо у вас є кошти на якісь інші карточки, воно автоматично підтягне і спише з тієї карти. Таким чином, з цієї карти зніме 90, бо там лише стільки є, і 10 з наступної. І ви такі, Розрахувались в магазині, все нормально, вам не прийшла відмова про нестачу коштів, тобто ви навіть не знали цього. А дивитесь на інший там інтернет-банкінг, чи зайшли провірити рахунок, а там менше. І такі: опа, а чо так? А виявляється, система вас з'єднала до кучки і автоматично списала кошти з іншої карти. Чи то потрібно буде налаштовувати, чи то буде в автоматичному режимі, чи ці карти треба буде зв'язувати, щоб вона працювала як одна, ще достеменно невідомо. Ну, у нас, як завжди, спочатку щось втілюють, а потім десь аж в кінці, в перших числах серпня почнуть розповідати. Так само, як це і базовою соціальною допомогою. Пенсійний до кінця зараз не всі ще знають, як її оформити, хоч вона вже 8 днів як працює. А вони повинні були підготовити ще хоча б за місяць до того, щоб вже інформувати людей. Ну лише 22 числа минулого місяця вони взнали, що в них буде така функція. Тобто за тиждень до старту. Чудове інформування навіть фахівців, це якийсь треш в плані того, що повинно бути навпаки, а не коли люди приходять їм і вже по моїм відео розповідають, що я маю право отримати. І вони такі починають копатися, а, да, дійсно маєте право. Ну, як так? Ну нічого, буду розповідати, будемо розбиратися, щоб ви вже йшли і знали, про що розмовляти. Тож, як буде працювати, як тільки буде інформація, я відразу вам покажу, розкажу, як завжди, на прикладах, щоб ви бачили, якщо там потрібно буде карточки з'єднувати, і то для вас буде корисно, щоб ви могли всі свої поєднати між собою, да, і потім користуватися ними. Тож, виходить, що всі банки тепер будуть типу як один, всі бачите інформацію про ваші рахунки в інших банках. Чим це ще, ну, знаєте, так, не то, що печально, але будуть людям сильно надоїдати. Тепер ті банки, які будуть бачити рахунки в інших банках, і що у вас там є оборот коштів. От, наприклад, в Ощаді у вас пенсійна карта, а накопичувальна в Приваті. І Ощад бачить, що ви там гроші постійно перекидаєте з Ощада на Приват для того, щоб накопичити якусь суму. То тепер менеджери будуть дзвонити, да? Хотілося тут якесь інше слово вставити, але ні, давайте скажемо все-таки дзвонити і пропонувати послугу, що от на що ви переводите в Приват, накопичуйте в нас, відкрийте картку, ми вам вигодні умови. Ну, тобто, коли тут бачите рух, будуть намагатися всіх клієнтів перетягнути один до одного. І Приват, відповідно, так само. Тож будуть дзвонків, готуйтеся, що буде дуже багато. Але в загальному функція, ну, користь якась в ній є. Не потрібно сидіти зі всіх рахунків, перекидати на якийсь один, щоб там за щось розрахуватися. Байдуже, де ті гроші лежать, воно автоматично все підтягне і там розбере, да, по деталям, скільки йому потрібно. Головне, щоб тут все працювало чітко, налагоджено, щоб не почали ті гроші кудись переходити незрозуміло куди і десь діватися по дорозі, так?
Ну і головне, щоб ви розуміли, якщо вас почне, не дай Бог, знімати з якоїсь іншої картки, що це дійсно ви розраховувались, і той якийсь відсоток, який не хватило на тій карті, тому що ж можна нею розраховуватись вічно, навіть не знаючи, що там є гроші, типу, о, блін, в мене тут грошей нема, а я купую, а воно проходить, і ти такий розраховуєшся, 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 а дивишся, а твоїх накопичень вже теж нема, вони вже помаленьку кінчаються. То тут також це потрібно розуміти, що тепер все це підв'язано буде з 1 серпня, і отак воно має працювати. Тож очікую деталей, як тільки все з'явиться, як тільки покажуть, як то все налаштовувати, я відразу вам розповім. Тому слідкуйте за новинами, я буду слідкувати також і доносити це вам. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.